Гуляйте з друзями лісом, щоби відчути Божу присутність. З книги Генрі Ноуена «Духовне розпізнавання».
Пригадую, як багато років тому вирушив у довгу прогулянку Комп'єнським лісом, що у Франції, зі своїм приятелем Юттою. Надворі було волого й туманно, на деревах не красувалося листя, крізь темне гілля не пробивалися сонячні промені. Однак ліс явився нам у новій красі. Безконечні відтінки сірого й зеленого, туман, що ледь рухався довкола стовбурів високих дерев, ніжно їх обіймаючи. Ми раз у раз зупинялися просто помилуватися стежками і маленькими рівчаками, що зникали в тумані і вели до якихось загадкових місць. Високі стрункі дерева шепотіли нам про мир, стабільність, гармонію, відпочинок, життя і смерть, прихід і відхід, прибуття і прощання. Ці величні дерева були тут задовго до того, як ми народилися, і будуть ще багато років після нашої смерті. Але й вони одного дня впадуть і змішаються з землею, з якої виросли, щоб прорости новими пагінцями. Зненацька ми дійшли до краю долини, звідки відкривався широкий краєвид. Перед нами простягався безкраїй ліс. Підібрався туман, він оточив нас, утворивши хмаринки, чи то пак стовпи густого диму. Не було чути пташок, не видно оленів, тільки туман танцював, мов добрий дух, складаючи товариство деревам. Дерева говорили про добро, духи всміхалися, і ми не почувалися наляканими чи самотніми. У цій сцені немає нічого особливого, але вона запам'яталася мені назавжди. Похід по лісі з розплющеними очима і відкритим серцем став для мене нагадуванням про те, що прогулянка з другом може нагадати нам про Божу присутність і мир навіть у бентежні часи. Можливо, бентега і брак ясності є такою ж частиною життя, як туман, частиною світу природи. Одним із тих, хто допоміг мені побачити природні дива, є мій добрий приятель Роберт Джонас, відданий захисник довкілля. Під час однієї з мандрівок Європою ми з ним провели день у Чорному лісі в Німеччині, у крихітному селі Горбен за 30 хвилин їзди від Фрайбурга. Село розкинулося посеред мальовничих, порослих соснами пагорбів. Ми почувалися так, наче опинилися в іншому світі. Поля, дерева, долини й гори, будинки і стайні – все побіліло від свіжого снігу, який яскраве сонце перетворило на сліпучо білу ковдру, оздоблену безліччю мерехтливих зірок. Над полями панувала така тиша і спокій, що дорогою ми не говорили вголос, а перешіптувалися, не бажаючи порушувати мовчанку природи. Я вперше опинився серед такого глибокого спокою. Перед нами була розкіш творіння. Ми відчували вдячність у серці і почувалися одним цілим із довкіллям. Нас оточувала тайна Божої присутності. Важко було порушити цю тишу і йти далі.
Дивовижно, як молитва і споглядання відкривають нам очі на природу, і як природа робить нас уважнішими до Божого проводу. Раніше я вважав, що спогляданням найкраще займатися у тиші монастиря чи за зачиненими дверима. Тепер же розумію, що у процесі споглядання нас може супроводжувати і природа. Замість намагатися контролювати і змінювати обставини свого життя і довколишнього світу, ви починаєте глибше сприймати Бога у світі. Більше не ігноруєте природу і не хапаєте її, мовби річ, над якою хочете панувати чи якою прагнете володіти. Вам хочеться її пестити. Ви більше не аналізуєте її, а захоплюєтеся нею. У відповідь природа постає перед вами зміненою та оновленою. Вона вже не перешкода для молитви, а засіб розпізнавання, не заслона, крізь яку не проникнути поглядом, а серпанок, через який видніються обриси незнаних горизонтів. Дозволивши природі говорити, ви відкриєте нові способи розпізнавати божественну присутність у тому, що здається таким невиразним. Що кажуть дерева й зорі? Інколи треба вирушити на довгу прогулянку у ліс, чи то оздоблений свіжими квітами і яскравими кольорами, чи то вбраний у прості відтінки сірого, і попросити Бога явити нам щось про свої шляхи, волю й характер.
Замовити друковану книгу, завантажити в електронному вигляді, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги365.org.
Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.